Міфи, які розказують мені мої клієнти. Вуглеводи завжди шкодять фігурі. Насправді складні вуглеводи, цільнозернові, бобові, фрукти, овочі – це джерело енергії та клітковини. І проблема в їх надлишку і в надлишку цукру, а не во всіх вуглеводах. Міф номер 2. Щоб схуднути, потрібно їсти менше 1000 калорій, і тоді буде успіх. Це неправда. Занадто низька калорійність приведе вас тільки к тому, що сповільниться метаболізм. Ефективне схуднення – це 10-20% від вашої добової калорійності. Міф номер 3. Після 18-ї їсти не можна. Вага залежить від добового балансу калорій і якості їжі, а не від години, коли ви їсте. Головне не переїдати і дотримуватись свого харчового вікна. Детокс чаї очищають організм. Наша печінка, кишківник та нирки дуже гарно справляються з детоксикацією. Це міф.